Грудь, а виконувати тільки правий поворот. Якщо ж регулювальник до вас повертається лівим боком, підняв жезл перед груддю, це означає, що зустрічні транспортні засоби відносно вас зупинилися і вам дозволяється їхати прямо, направо і перед регулювальником наліво і на розворот. На водії трамваїв, нерейкових транспортних засобів на таке положення мають рухатися тільки наліво. Якщо ж регулювальник стоїть груддю, значить водії трамваїв рухаються тільки направо. Запам'ятали? Далі, по пішоходам. Пішоходи, так як і <clears throat> водії, на груди, на спину, на спину, на груди рух забороняється. Якщо ж він повертається до вас лівим або правим боком, то ви маєте право перейти перед регулювальником і ззаду регулювальника перейти дорогу. Якщо ж він підніме праву руку, дозволяється рух тільки за регулювальником перейти. Попереду на жезл рух заборонений. І якщо він до вас повертається груддю, підняв праву руку, знову ж пішоходи можуть за регулювальником пройти, спереду заборонено, на спину, на груди і на правий, на правий бік заборонений рух. Запам'ятали? А тепер, будь ласка, розберемо з вами безпосередньо, куди дозволяється рухатися водіям автомобілів, трамваїв і так далі, в залежності від того, яке положення регулювальник зайняв на дошці. Якщо регулювальник підняв руку догори, куди дозволено рухатися, будь ласка, хто?
Всі стоять на місці.
Всі зупинилися і ніхто нікуди не рухається. Якщо регулювальник опустив руку по швах, куди дозволено рух транспортним засобом і пішоходам? Охрименко.
Можна підійти?
Так, будь ласка, сюди.
Рух дозволений по за спиною і поперед нього, а паралельно
Будь ласка, візьміть і проведіть макетами, куди хто має право рухати.
це сюди можна. І з цієї сторони так само сюди.
Будь ласка, робіть. Всі проїхали. Ви не стісняйтеся. Ось ж автомобіль знову.
А. Тут так само.
Тепер всі проїхали.
Тепер всі.
Будь ласка, сідайте на місце. Ви зрозуміли, діти? Значить, чим відрізняється регулювальник від звичайного участкового інспектора? Хто скаже? Віталій.
Регулювальник е, іменно регулює рух на перехресті.
Добрий день. Значить, тема нашого сьогоднішнього уроку – водіння на маневровому майданчику. Мета – навчитись водити автомобіль на маневровому майданчику. Зрозуміло? Да. Так? Значить, наша задача – виконати вправу вісімка, яка називається. Я тобі зараз буду показувати і розказувати, як це робиться. Так? Значить, виконуємо посадку на робоче місце. Підходимо до автомобіля, сідаєш на, на місце пасажира. Значить, Саша, для того, щоб запустити двигун, ми повинні переконати, що наш автомобіль стоїть на стояночному тормозі. І, відповідно, на нейтральній коробка стоїть на нейтральному положенні.
На нейтральну. Передачу.
Ми переконалися, коробка стоїть у нейтральному положенні, автомобіль стоїть на стояночному тормозі, гальмі.
Гальмі.
Значить, що ми робимо? Запускаємо двигун. Так же?
На.
Запускаємо двигун. Двигун запустився. Запустився. Лівою ногою вижимаємо зчеплення, вмикаємо передачу, вмикаємо лівий поворот, знімаємо ручне гальмо. Повільно відпускаємо педаль зчеплення і повільно додаємо газ. Значить, Саша, ми бачимо, що в нас місцевість немає ідеально рівної місцевості. Так, у нас є підйоми, у нас є косогори. Відповідно, у правилах дорожнього руху для цього навіть є знаки. Да? Ти ж знаєш, що є підйом, указаний процент який, тобто чим більший процент, тим крутіший, косіший цей підйом. Для того, щоб нам рушити з місця під косогор, тобто під підйом, під оцей, нам потрібно використовувати ручне гальмо, тому що в тебе тільки дві ноги, а педалів виходить три. Тобі треба і газ, і зчеплення, і тормоз. Ти ж не можеш двома ногами три педалі нажимати, так?
Да.
Значить, ми використовуємо ручне гальмо. Значить, сідаємо, я тобі зараз покажу, як це робиться. Що наш автомобіль має, може завестися. Рычаг коробки передач у нас у нейтральному положенні, стоїть машина на стояночному гальмі. Значить, що ми робимо? Запускаємо, ми маємо право запускати двигун. Запускаємо.
Слідуюча вправа в нас переїзд регульованого перехрестя. У нас ти бачиш тут Т-образне перехрестя. Так? Значить, зупинятися автомобілем на перехресті треба з такою умовою, щоб ти з автомобіля, з кабіни автомобіля бачив світофор, тобто яке світло включається тобі, зелене, червоне чи жовте. Так? Це одна справа. Друга справа, ти должен зупинитися в такому місці, щоб не пересікати сплошну лінію. Стоп-лінія, яка перед пішохідним переходом. Значить, у тебе зразу з тієї сторони пішохідний переход, оце стоп-лінія. Ні в якому разі не заїжджати на неї, не переїжджати, не заїжджати, а на, світ, на перехресті ти ж знаєш, що зупинятися взагалі. Так? Оце така вправа. Сідай, поїхали. Будемо дивитися. Отсюда, дивися, з цього положення ми бачимо світофора. Бачиш ти? Усі сигнали світофора. Зелений, всі ти бачиш. Так? Коли вмикається зелене світло, відповідно, так же рушає.
Добрий день. Е, сьогодні у нас тема урока форсунки. Відкрийте, будь ласка, зошити свої і запишіть тему урока форсунки і план. Перше. Призначення форсунки. І записуємо. Для чого призначена форсуночка, хлопчики? Ви на сьогоднішній день всі ходите по Стеблеву і взагалі по Україні, ви бачите, що на сьогоднішній день у нас е, використовуються дизельні двигуни і бензинові, на яких стоять такі агрегати, як форсуночка. І вам без цього нікуди не дітися, тому що вам прийдеться не тільки їздити на даних автомобілях або тракторах, комбайнах, а й згідно цього вам необхідно буде обов'язково, як слюсарям по паливній апаратурі, знати не тільки будову форсуночки, а як з нею відповідно поводитися, тобто проводити на ній технічне обслуговування форсуночки, а також ремонт частковий або капітальний ремонт форсуночки. Для того, щоб це виконувати, вам необхідно знати, для чого вона призначена. Форсуночка призначена для того, щоб робити вприск палива в камеру згоряння. Значить, форсунки бувають дизельні і бувають бензинові. Є форсуночки, спрацьовують від тиску палива, є форсуночки, які працюють від електроприводу. Тобто на всіх автомобілях, які ви зараз е, наблюдаєте, е, бензинові, сучасні, е, форсуночки стоять і виконують вони вприск за, за допомогою Електричного сигналу, який подається від бортового комп'ютера автомобіля. Ми з вами безпосередньо розглянемо форсуночку, та, що стоїть на автомобілях КАМАЗ, та, що стоїть на тракторах, комбайнах, МАЗах. Значить, форсуночка, яка спрацьовує від тиску палива, який е, рухається від паливного насоса високого тиску. Значить, е, записуємо друге питання. Використовується на автомобілі КАМАЗ. Безпосередньо на двигуні вона зараз стоїть на макеті двигуна. І ось вона вам намальована в повному обсязі. Значить, що складається? Корпус, е, далі йде е, регулятор, голка, розпилювач, нижня кришка і верхня кришка. Пружина, яка утворює тиск е, у форсунці. Форсуночки бувають штифтові і безштифтові. Що означає штифтова форсуночка? Це коли голка у розпилювачі виходить в отвір і його закриває. Тобто, якщо в камері згоряння е, получається нагар, то голка постійно цей нагар прочищає. І форсуночка самоочищається від нагару. Є ж форсуночки, такі як стоять на двигунах е, тракторів, комбайнів, форсуночки, е, в яких немає штифта, а тільки голочка, і е, зроблені декілька отворів у розпилювачу. Е, вони не самоочищаються, але якісно використовуються. В залежності від двигуна, марки двигуна, е, утворюється, е, робиться декілька е, отворів у форсунці, якими подається вприск палива. Форсунка повинна утворити туман при розпилюванні палива. Якщо ж туману не утворюється, то змішування в камері згоряння палива з повітрям буде неякісне і воно не буде повністю згоряти. Таким чином потужність двигуна у нас зменшується. Значить, записуємо. Форсуночка складається. Корпус, видно ось на макетику, корпус форсуночки. Штуцер безпосередньо, який підводить паливо до форсунки. Розпилювач з голкою і регулятор з контргайкою. На виробничому навчанні ви безпосередньо будете пробувати самостійно регулювати форсуночки. Тобто, відкручує контргайку, ви регулятор починаєте провертати за допомогою відвертки. І таким чином е, створюється стискання пружини, яка буде утворювати відповідний тиск на вприск в камеру згоряння. Чим більше ви стиснете пружину, тим буде вищий тиск вприску.
Тиск вприску залежить від е, двигунів, на яких використовуються дані форсуночки. Це е, двигуни, які вже були спроєктовані е, заводами-виготовниками, і вам тільки необхідно буде відповідно відрегулювати на стенді е, стенд К І чотири троєчки, отакий ось стенд. На такому стенді ви будете виконувати регулювання тиску вприска і перевіряти технічне обслуговування форсуночки. Ну а тепер, якщо ви запам'ятали, будь ласка, скажіть, як поділяються форсунки?
Форсунки бувають штативі, безштативі, безштативі та залежно від кількості отворів один, два, три, чотири.
Форсунка складається з корпусу, верхньої кришки, нижньої кришки, розпилювач і штуцер. Він е, стоїть тут для того, щоб е, для вприскування палива в мотор, підведення палива.
Підведення. Хорошо. Для того, щоб форсуночку е, перевірити на справність, провести її технічне обслуговування, необхідно зняти верхню кришечку, відконтрогаяти контрогаєчку, щоб регулятор е, тиску на вприск був звільнений. Далі, форсуночку, коли ви зняли з трактора або з двигуна, вам необхідно її зразу помити і очистити від пилу і бруду. Потім підключаємо форсуночку на безпосередньо пристрій для перевірки форсунок. Підводимо трубочку, підключаємо і гаєчкою зажимаємо трубку. Безпосередньо беремо ключика, яким затискаємо таким чином, щоб ви не змогли обризкатися паливом. Форсунку зажимаємо у верстачку спеціальним пристроєм. І потім перевіряємо, як працює сама форсуночка. Тобто, чи вона гарно розпилює, чи взагалі вона працює.
Дивимося на
Прозорий ковпак. Через ковпак нам буде видно, як саме працює форсуночка, тобто робить вприск безпосередньо. Коли робить вприск форсунка, ми зразу бачимо, розпилювання йде туманом, гарно, значить, сам розпилювач працює відмінно. Після чого ми починаємо регулювати форсунку. Все регулювання залежить від того, на якому двигуні використовується дана форсуночка. Беремо по таблиці двигун, для якого ми використовуємо цю форсуночку, і дивимося форсунку, і дивимося, на який тиск вприску вона повинна бути відрегульована. В даному випадку тиск вприску сто п'ятдесят Мегапаскаль, плюс-мінус нуль цілих п'ять сотих мегапаскаля. Для того, щоб ми могли відрегулювати її, беремо отверточку і регулятором починаємо провертати регулювачний гвинт. Тобто затискаємо і таким чином дивимося на манометр, який показує нам тиск вприску в кілограмах сили на сантиметр квадратний. Значить, зажимаємо до тих пір, поки стрілочка не доходить до необхідної позначки для вприску даного, даної форсуночки. Коли ми відрегулювали е, форсуночку, ми беремо ключик, отверточкою регулятор тиску вприску тримаємо на місці, а ключиком починаємо зажимати. Законтрогаїли, наша форсунка в даному випадку відрегульована. Тільки ставимо ще е, гайку верхню для захисту контргайки і закриття, щоб не попадав пил і бруд. І знімаємо її безпосередньо з верстата. Таким чином ми провели технічне обслуговування і відрегулювали тиск вприску. Якщо ж розпилювач буде не працювати, значить ми обов'язково беремо форсуночку, вставляємо корпус у лещата і ключиком відкручуємо нижню гайку для того, щоб замінити розпилювач з голкою на новий. Зрозуміли? Тепер, хлопці, беремо цю форсуночку, корпус затискаємо у лещата. Затискаємо. Беремо ключика необхідного на двадцять два, затискаємо в лещата форсуночку. Затиснули. Беремо ключика на двадцять два і відкручуємо верхню контрагайку. Тепер по черзі підходимо до станка і починаємо перевіряти свою форсуночку на... Затиснули гарно у станку, щоб форсунка не крутилася. Отпустили контргаєчку і починаємо, починаємо прокачувати, дивимося. У вас не зажато. Беремо ключика на дев'ятнадцять і зажимаємо акуратно, щоб не зломити трубочку. Мілі, це верхній. Хорош.
Вприск пішов, розпилювання яке?
Пішов. Туманом.
З усіх е, отворів іде туман.
Ні.
Розпилює. Значить, якщо не з усіх отворів іде туман, це що означає?
Поламаного розпилювач.
Поламаний розпилювач. Значить, знімаємо форсуночку і відкручуємо нижню контргайку, міняємо розпилювача. Добре, учні, ви засвоїли матеріал е, регулювання і технічне обслуговування форсуночки. Е, ви змогли відрегулювати необхідний тиск в форсунці. Таким чином, ви зрозуміли, як це виконується. І згідно того, як ви виконали цю вправу, я вважаю, що урок мети досяг. Тобто ви навчилися безпосередньо виконувати технічне обслуговування і регулювання даних форсунок.
Доброго дня! Хто сьогодні черговий? Настя, е, скажи, будь ласка, хто відсутній на уроці?
На уроці всі присутні.
Так, добре. Пропоную коротко повторити попередню тему, яку ми вивчали на минулому уроці. Це в нас була тема «Бухгалтерський баланс, його зміст і будова». Скажіть, будь ласка, у чому полягає необхідність використання балансу при оформленні результатів діяльності підприємства?
Для забезпечення оперативного керівництва діяльністю підприємства необхідна достовірна інформація про наявні в господарстві ресурси, їхній склад і розміщення, а також про джерела їх формування і цільове призначення. Таку інформацію узагальнено і згруповано у відповідному порядку одержують за допомогою бухгалтерського балансу.
Так, добре. Слідуюче питання. Що ж таке була баланс як бухгалтерський елемент?
Як правило, баланс складають за останній день звітного періоду – місяця, квартала, року.
Так, добре. Слідуюче питання буде практичного характеру. Заповніть таблицю, зображуючи схематичну будову балансу. У вас наведено пуста таблиця. Ви маєте за допомогою таких наліпок заповнити цю таблицю. Будь ласка, хто готовий до відповіді?
Актив і пасив. Актив – це склад і розміщення господарських засобів і сума до нього.
Добре.
Так, також і пасив, джерела утворення і цільове, цільове призначення господарських засобів, і також до нього належить і сума.
Добре. Сідаємо. І останнє питання. Розмістіть, будь ласка, класифікація бухгалтерських балансів. У нас ви маєте їх розмістити за видами. Будь ласка, хто готовий?
У нас джерела складання. Потім е, джерела складання є генеральний і інвер- інвентарний. О. Тоді строки складання. Е, річний, об'єднувальний і розподільний.
Е, Далі обсяг даних. Е, Є зведений і складний. Е, Далі форма побудування, побудови. Е, Однобічна і шляхова. Шагова. Зміст порівняльний, результативний і оборотний. Добре, дай на своє місце.
Ну що ж, продовжимо нашу з вами роботу. Е, У нашому селищі, е, в якому при- проживаємо, є багато діючих підприємств – приватних, державних і інших форм власності. Кожне підприємство, якої б форми власності воно не було, в ході своєї діяльності зобов'язано складати баланс, який ми з вами вже знаємо. Так, і в ході цієї діяльності е, здійснює кожне підприємство безліч господарських операцій. Е, Вони, в свою чергу, впливають на майно підприємства, на стан коштів, на фонди підприємства і таке інше. Всі ці дії мають обов'язково бути відображені у балансі і певним чином вплинути на його статті. Е, Засоби підприємства та їх джерела під впливом господарських операцій можуть збільшуватися і зменшуватися, внаслідок чого змінюються і статті балансу. Можливі такі випадки, коли е, статті або з'являються нові, або зникають. В яких випадках це